Цвітуть троянди, хоч час летить, і десь там осінь здаля пильнує. Та ніжних квітів прекрасна мить сьогодні серце моє милує, чарує цвітом своїм щоранку і заглядає красою в очі. Росою тішиться на світанку, під вечір вже прохолоди хоче. Ці квіти пишні, творіння Божі, для сонця, неба і для любові. Мої троянди на щастя схожі, вечірнє, пізнє, просте, казкове.